Вітаю вас, мої любі малята! У кожної дівчинки та хлопчика є місце, де вони народилися. Це місце найдорожче та найрідніше, і воно називається Батьківщиною. Моя батьківщина – це хата й калина, що виросла біля вікна. Моя батьківщина – це вся Україна, що в цілому світі одна. Моя батьківщина – це будні і свята, і неба безмежного шир. Щасливе дитинство – це мама і тато, це радість, це ласка, це мир. Малята, як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. А як називають людей, які мешкають в Україні? Так, українці. До нас сьогодні завітала гостя.
Вітаю вас, малята! Мене звати Оксанка. Я українка, тому що живу в Україні. Малята, ви теж живете в Україні, тому ви теж українці. Ми є народом України. У кожного народу є свій національний одяг. У нас український.
Подивіться і скажіть, у що одягнута Оксанка? У вишиту сорочку, спідничку, фартушок. У що вона взулася? У червоні чобітки. А на голові що? Віночок зі стрічками. А що у неї на шиї? Червоне намисто.
Є у мене й рідна мова, де українське кожне слово. Малята, якою мовою ми з вами розмовляємо? Українською. Пропоную пограти за допомогою картинок. Назвемо з вами, яка наша мова. Наприклад, калина. Мова яка калинова. Мова яка солов'їна. Барвінкова. Мелодійна. Колискова. Дуже добре. Україна – це наш красивий, щедрий, славетний рідний край, який у всьому світі славиться історичними пам'ятками, родючими землями, мальовничою природою та має такі багатства, як гори, ліси, річки, озера, моря, лани, а ще талановитих та працьовитих людей. Давайте з вами за допомогою картинок скажемо. Наш край який? Дружній, Веселий, щедрий, працьовитий, гостинний, співучий, квітучий, незламний, вільний, рідний. Молодці, малята! Як і кожна країна світу, ми маємо свої державні символи. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм. Він святиня, любі діти. А це герб України, золотий тризуб. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій. Поряд із прапором і гербом є ще один державний символ – державний гімн України. Це урочиста святкова пісня, яка звучить під час мітингів, спортивних змагань та на державні свята. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Малята, гадаю, вам було цікаво і ви запам'ятали, що розповідала Оксанка. Які наші державні символи? А чому нас називають українцями? Якою мовою ми розмовляємо? Ви розумнички! Дякуємо тобі, Оксанко. Приходь до нас ще. До зустрічі, мої любі!